Середмістя Краматорська російська ракета влучила прямо в багатоквартирний будинок. Повністю зруйновано один під'їзд. Три людини загинули. В лікарні знаходяться восьмеро мешканців, двоє з них у важкому стані.
Как грохнуло, а мы телевизор с Сонькой, с кошкой смотрели. Вот. И потом сразу я побежал в спальню, смотрю, а там это само окна нету, ничего нету, все повырывало.
Під завалами будинку продовжують шукати жінку. У Краматорській військовій адміністрації впевнені, ворог навмисно цілив по мирному населенню, аби посіяти паніку.
Вже встановлено тип ракети, це <clears throat> наземного базування, тип ракети «Іскандер К». Тобто це доволі високоточна ракета. Це, повторюсь, центральна частина міста, така історична частина міста, де проживають люди.
На фронті ж важка ситуація на Луганщині. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні. На Сватівському та Кремінському напрямках збільшилась кількість ворожих обстрілів і атак.
Махіна величезна, застаріла і ржавіла, але все ж таки величезна. І ресурс в них людський величезний, з яким вони взагалі не рахуються, вони їх як в топку кидають, реально завалюючи просто тілами наші позиції.
На Херсонщині наші бійці знищили рідкісний російський зенітно-ракетний комплекс. Він був створений спеціально для захисту стратегічних об'єктів в арктичному регіоні. Але в умовах півдня України робота для ЗРК виявилася нищівною. А в тимчасово окупованому Маріуполі росіяни поспіхом намагаються замітати сліди своїх злочинів, рівняють із землею розбомблені будинки. Таких багатоповерхівок по місту десятки. Союзники продовжують допомагати нашому війську. Іноземці фільмують техніку, що незабаром відправиться в Україну.
All of this for Ukraine, isn't it?
І через підозру у шпигунстві з Австрії висилають чотирьох дипломатів РФ. Вони мають виїхати з Австрійської республіки не пізніше 8 лютого. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.